Вітаю, друзі! Це «Веселий нотний стан» – програма, в якій співають діти.
Спочатку про пісню, яка вибуває, «Чорнобривці», яку співає Денис Родін. Надалі не звучатиме у нашій програмі. А починає змагання весела пісенька «Черевички», яку співає наша колега Юліанка Яцишин.
Вона, окрім того, що телеведуча, ще й займається вокалом у вокальній студії «Солоспів».
А ще чудово танцює і недавно здобула призове місце на дуже серйозному конкурсі.
Ого! Вітаємо! Ну і голосуємо. 07.
Якби мені черевички червоні, як щічки, танцювала б я охоче, мабуть, дні і ночі. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички по водичку срібну. Якби мені чепурненькі високі підбори, тоді, люба моя ненько, я б не знала горя. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички по водичку срібну.
«До сонця», яку співає Тетянка Маковійчук і надалі на шостій лінійці.
Я бачу світло, я чую музику, початок дня, як дитини пробудження, сонні очі росою вмиває земля. Сонячний промінь душі торкається назустріч сонцю, вона розкривається, світла ще і співає душа. До сонця, на музики крилах для сонця, співаю щаслива цей світ, покладу я на музику сонця, зі мною лети до сонця, На музики крилах для сонця співаю щаслива цей світ, покладу я на музику сонця. Білі, білі заметілі над землею ворожили, хмари закрили мій світ від сонця й тепла. Я птахом стану, до хмар дістану, ударять крила і піде злива, змиє сум, і знов заспіваю я.
Дует «Прикарпатські соловейки» пісню «Ти до мене не ходи» співає на п'ятій лінійці веселого нотного стану.
Ти до мене не ходи, куций коротенький, бо до мене ходить хлопець високий тоненький. Понад сад виноград, а у саду грушка. Вийди, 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 ти до мене, моя щебетушка. Вийди, вийди, ти до мене, моя щебетушка. Ти до мене не ходи, не трать до гармого ночі. Я за тебе не піду, бо мати не хоче. Понад сад виноград, а у саду сливка. Вийди, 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 ти до мене, моя чорнобривка. Вийди, вийди, ти до мене, моя чорнобривка. Ти до мене не ходи, не топчи травиці. Як не люблять тебе дівки, то йди до вдовиці. Перестань, перестань до мене ходити. Є у мене гарний хлопець, будемо любитись. Є у тебе гарний хлопець, будемо любитись.
Четверта сходинка і далі за піснею «Матроси» у виконанні Каролінки Паранюк.
Нам грайливо плескає океан, за кермом усміхнений капітан, на наші вітрила розправлять крила, ауоє, повний вперед. На палубі матроси танцюють матроси, повторюй разом з нами ці рухи прості. А в небі Летять альбатроси, тебе пригоди кличуть, на місці не стій. Всі скарби і чудеса на землі ми зберем на нашому кораблі, на-на-на, нам сонце сяє, друзів вітає, ау-є, повний вперед. На палубі матроси, танцюють матроси, повторюй разом з нами ці рухи прості. А в небі альбатроси, летять альбатроси, тебе пригоди кличуть, на місці не стій. Якщо дощик накрапає, парасольку відкривай. Темно стане, включим фари, в спеку вдягнемо окуляри. Диво, yes, команда, гоу! Ми всі супер, всім нам браво, не лякають нас негоди, подолаєм перешкоди. На палубі матроси, танцюють матроси, повторюй разом з нами ці рухи прості. А в небі альбатроси, летять альбатроси, тебе пригоди кличуть, на місці не стій. На палубі матроси, танцюють матроси, повтори разом з нами ці рухи прості. А в небі альбатроси, летять альбатроси, тебе пригоди кличуть, на місці не стій.
Третє місце посіла пісня, яка тільки розпочала змагання в нашому хіт-параді.
Співає цю пісню Софія Мохнацька.
У долині село лежить, понад селом туман дрожить, а на горбі край села стоїть кузня немала. Там тумани хитаються, понад селом згущаються, розляглися по полях, щоб затьмити людям шлях. А в тій кузні коваль клепле, а в коваля серце тепле, а він клепле та Всіх до кузні ізивай, там тумани хитаються, понад селом згущаються, розлялися по полях, щоб затьмити людям шлях.
Міцно закріпилася на другій лінійці веселого нотного стану пісня у виконанні Христини Сороки.
Але так було і минулого тижня.
А як же тут по-іншому скажеш, якщо міцно закріпилася?
Поглянь у дзеркало і відчуй проміння у душі. Бо життя це диво. Посміхнись, і нехай із неба йдуть дощі. Дочекайся кінця, вийде промінь сонця, час долає все. Запитай мене, куди тече життя, там, де падає зоря у небуття, ти відкрий у синім небі два крила і відчуй у серці сяйво янгола.
А переможна перша сходинка знову за піснею «Я українка», яку співає чарівна малесенька співачка Марічка Балагура.
Прокидаюся вранці, за вікном сміється день. Він убрався в стіпні шати і наспівує пісень. Ніжно хмарка покриває, сонце шле привіталя, і струмочок награває. Добрий день, моя земля. Я Українка, чуєте всі, то це лунають мої пісні. Я Українка, горде ім'я, а Україна мати моя. Я Українка, чуєте всі, то це лунають мої пісні. Я Українка, горде ім'я, а Україна мати моя. Ось нарешті день стомився, чорну плахту одяг. Небо світ зірками вкрився, і заснула дітвора. Спить вишнева Україна, рідна матінка моя. Калинова солов'їна, спить Шевченкова земля.
Ось і все на сьогодні. 7 пісень на лінійках нотного стану чекають на вашу підтримку.
Голосуйте щодня, допоможіть перемогти улюбленій пісні. До нових зустрічей! До побачення!
До побачення!